Всім привіт! На своєму каналі розповідаю про cruelty-free бренди, і сьогодні я хочу вам розказати про е, теж cruelty-free бренди, звісно. Е, але спершу скажу те, на чому я почала економити. Ще два роки тому я робила гель-лак, зараз я вже два роки як його не роблю. І отак виглядають мої нігті, от в такому вони стані. Загалом мені подобається, так, мені подобається, я не парюсь, не витрачаю на це гроші, і е, я задоволена тим, що це практично, але іноді в мене буває таке, що мені дуже хочеться чимось якогось кольору, або просто щоб нігті виглядали більш доглянутими. Тому зараз я вам розкажу, покажу три бренди лаків, якими я користуюсь, які, звісно, є cruelty-free. Перший бренд, там, вибачте, перший бренд, який я вам покажу, це Catrice. Так, це Catrice. І він такий нюд, він дійсно нюд. Я зараз покажу ефект на моїх нігтях, який він залишає. Отакий от нюдік прозорий. І другий бренд – це Rimmel London. Він, звісно, більш темний, більш яскравий і м- такий лак довго не поносиш, бо як тільки трошки десь він відпаде, то це буде дуже помітно. От. Але загалом лак гарний. І тут ще є якась позначка веган, тому а, гарний бренд, гарний лак. І останній бренд, який я вам покажу, це новий бренд Manicurist Paris, Green, не знаю. От, цікавий новий бренд, і загалом саме оцей відтінок мені дуже подобається, він дуже сучасний. Я зараз покажу вам, мабуть, зніму і як він виглядає, і як попередній червоний Rimmel виглядає. Отак от виглядають Rimmel і другий Green. До речі, трохи нагадує мені бабусині лаки. Не знаю, чи бачили таких бабусь, які дуже люблять всілякий глітер. Але конкретно цей відтінок мені дуже подобається тим, що він такий, мені здається, в ньому більш якісь більші бльостки ці. Як ви робите свої нігті? Діліться в коментарях, чи робите лак, чи гель-лак.